Привіт, мене звати Павло.
А я Марічка.
І сьогодні ми дегустуємо шкварки.
Шкварки! Дійсно, я в шоці. Не знаю, Павло, де ти таке відкопав. Ану, розказуй.
Ну, мені вискакувала реклама на Фейсбуці е, продуктів цієї нової української компанії "Objerky". Е, ну, я ще не бачив, щоб продавали отак шкварки е, в таких пакетках.
Я також. Реально?
Ну, насправді, в Америці було щось подібне.
Ага.
Там воно називається свинячі шкірки. Та, ось такі вони виглядали подібно, і на диво вони були смачними. Та, і тут я також вирішив придбати. Ну, сьогодні я в футболці з Флориди. Символізму тут мало, крім того, що сьогодні жаркий день, такий майже як на Флориді. Ну і того, що мені там дуже хотілося сала, шкварків, а їх <laughs> годі було знайти.
<laughs> Дуже цікаво бути на Флориді і ходи, е, хотіти сала і шкварків. Але ладно.
Та, ну, доводилося платити по тисячу доларів і прилітати сюди.
Ух.
Так, ну, е, ці е, всі три види шкварків були придбані на сайті Малдау за сорок дев'ять гривень кожна. Е,
Нічого собі, нормальна така вартість.
ну, думаю, що так, для такого цікавого продукту. Крім того, тут пише плюс п'ятдесят відсотків додатково.
А, ну це взагалі супер. Дійсно. Хм.
Так, е,
Давайте ж скуштуємо ці шкварки. І розпочнімо ми дегустацію із оригінальних шкварків.
так, ну і запивати будемо уманським житнім пивом. Якщо ви не бачили нашу дегустацію житніх пив, будь ласка, знайдіть, подивіться. Так, ну, е, тут ззаду пише, що шкварки – це шматочки свинячої шкури, підсмажені до апетитної хрумкоти. Цей продукт є традиційною стравою в Україні, Польщі та Латинській Америці, виявляється. Вони виготовлені з відбірної української свинини з додаванням морської солі та спецій, без консервантів. Ну і е, шкірка свиняча тут становить сімдесят чотири відсотки, крім того, є соняшникова олія, е, пряно-ароматична суміш, е, до якої входить сіль, паприка копчена, цибуля, часник, орегано, перець чорний і мальтодекстрин.
М. Хм.
Ну, е, як і в будь-яких е, чипсів, так, тут досить е, високе значення енергетичної або ж поживної цінності, аж чотириста п'ятдесят п'ять кілокалорій.
Доволі багатенько.
Так, це на порцію сімдесят п'ять грам. Якщо брати на сто грам, то це ще більше, шістсот сім кілокалорій.
Так, ну і е, більшість з них е, йде від жирів, яких тут аж сорок чотири і три грами. Ну, а решту це в основному білки п'ятдесят два грами. Так, е, ну і це становить сімдесят вісім відсотків добової норми. Тобто ви з'їсте таку пачечку, ну трошки більше, і майже покрили свою потребу у білках, ну і половину потреби у е, жирах. Ну, так само тут досить багато солі, е, чотири і три грами, і це п'ятдесят відсотків добової норми. Так.
Угу. Так.
Ну, думаю, що оскільки так багато солі, якраз будуть добре ці шкварки смакувати з пивом. Так, ну і ще скажу, що зроблені вони неподалік. А, адреса потужностей – це якраз Чернівецька область, а, село Маморниця. Так, виробник ТОВ Dried Foods, який знаходиться в Києві. Так, як його відкрити? Ага, є тут така задирка.
Хм.
Прошу пробувати.
Так, стоп, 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 дякую.
Такі вони дуже повітряні.
Ну, пахне шкварками.
Угу.
Так, і я.
Дуже хрумкі.
Ой!
Як тобі?
Схоже на ці чипси, що продаються беконові в А Т Б, знаєш, оці такі. Але тільки це значно сухіше і значно нейтральніше на смак.
Ну, мені подобається. В принципі, хотілося б ще якогось смаку. Трошки воно дійсно таке досить нейтральне. Дуже легким е- смаком і ароматом шкварків.
Так. Та, з дуже легким. Я чомусь очікувала, що це буде прям щось таке жирненьке. Це буде прям відчутно, що це шкварки, але ні, це більше як снеки. Це таке як снеки більше. Ну,
Так, цілком вони могли би бути кукурудзяними.
до речі, так. Більше це нагадує.
Так, ну а я тим часом налию трошки уманського пива, подивлюся, як воно смакуватиме разом із шкварками.
Ну що? Правда, мені здається, що ці снеки ідеально підходять під пиво.
Так, досить гарне поєднання.
От, замість чипсів, наприклад. Наступний смак шкварок Sweet Chili Barbecue.
Так, е, ну тут у складі ще більше е, шкірки свинячої, в відсотковому значенні аж дев'яносто два.
Ммм.
Також є цукор білий, е, сіль кухонна, гідролізований рослинний білок.
Ух.
Е, щодо спецій, тут є порошок томату, чилі мелений, ну, регулятор кислотності, ароматизатори чилі і дим, барвник, е, це та екстракт паприки, антиспікаючий агент.
Хм. Нічого собі. Щось таке цікаве.
Та, ну і тут намальовано на упаковці такі гострі перці. Як тобі дизайн?
До речі, у них всіх дуже гарний дизайн. Кожен по-своєму красивий.
Так, спробуємо.
Ммм, ці прям такі ароматизовані, не настільки нейтральні, як Original.
Пробуємо.
О, це вже поцікавіше, ніж попередній варіант. Ммм, ням-ням. Це вже прям як якийсь снек, правда?
Угу.
І дійсно мені нагадує знову ж таки ці снеки зі смаком бекону з А Т Б.
Во-
Не знаю.
Так, ну перець цей не надто гострий.
Ні, він, з- ну, я взагалі гостроту не відчуваю.
Так, знову ж таки, запиваю житнім пивом. Rye Session I P A від Правди. Так, до речі, після шкварків е, смак пива стає більш вираженим і думаю, що навзаєм е, смак шкварків також стане більш таким насиченим.
До речі, саме ці шкварки значно краще хрумтять, і мені це подобається більше, бо ті були такі, вони пер- е, перетворювалися на якісь такі в'язкі, коли ти їх покусаєш, або, можливо, вони більше десь стояли часу, а ці більш свіжіші.
М.
Може, це вплинуло. Але ну, це мені значно більше подобається. І я не відчуваю цих швин- свиних шкурок. А ти відчуваєш?
Ну, не то, щоб я був експертом.
Хіба якийсь далекий присмак прям. Ну, чесно, н- зараз не відчувається. Просто снеки із, е, не знаю, з, зі смаком барбекю і sweet chili. І останній смак шкварок із трюфелем та розмарином. Це якесь таке незвичайне поєднання, я в шоці.
Так, ну тут також е, е, шкіра свиняча становить дев'яносто два відсотки. Е, ну і крім таких е, компонентів, присутніх у всіх шкварках, є ще розмарин мелений, цибуля мелена, часник мелений, суха молочна сироватка, ароматизатори гриб трюфель, е, натуральний екстракт розмарину, ну і натуральний барвник паприки.
Фух, цікаво.
Так, запивати буду знову ж таки житнім пивом Strong Ale від Правди. Так, трошки більше.
Угу.
М-м. Пахне дійсно гарно. Розмарином. Як тобі смак? Що?
Не знаю, не знаю. Щось мені не дуже.
Мені подобається.
Якось воно мені трошки не гармонізує між собою.
Такий трав'янисто-грибний.
Якось воно специфічно так доволі. Ти прям бачу, їш це, наминаєш із задоволенням.
Це мені сподобалось найбільше насправді.
Так, а мені е, sweet chili.
Ну, я люблю розмарин і трюфель, тому мені зайшло це поєднання.
Ага. Ну, я щось, я щось не знаю, не знаю. Ну, давай, можливо, пиво тобі ще більше це покращить. Можеш в мене взяти. Шкварки ці.
Мені не подобається саме цей дивний присмак, от саме в цих шкварках. Він якийсь занадто специфічний мені.
Щоб даремно не тримала руку.
Така, звичайно, цікава в нас сьогодні вийшла ще одна дегустація. От. Я звикла шкварки лише в своєї бабусі куштувати, так, як добавка до е, вареників, наприклад, чи у смальці. <laughs> А ти? Напевно, так само.
Ну, як я казав, щось подібне я пробував лише в Америці.
Ага.
Та в них це прям так і називається свинячі шкірки.
Угу.
Та, це, ну, практично це і є, тільки назва інакша у нас називається шкварки. Ну, ми звикли до шкварків як до смаженого смальцю, е, сала, верніше, так?
Так, так.
Це
От. Тому для мене це було прям відкриттям, що таке взагалі існує. Добре, любі, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи ви куштували такі шкварки. От, і ставте вподобайки. Не забувайте, що підписка для нас є дуже важливою. І до наступних дегустацій.
Па-па.